Вітаю! Мене звати Юлія і ви дивитесь Ukrainian View. 19 січня стартує перший великий благодійний тур Канадою Марини Круть. Співачка та найвідоміша українська бандуристка відвідає понад 20 міст у 8 провінціях Канади. Не дарма її називають амбасадоркою всього українського, адже весь свій творчий шлях Марина популяризує українську культуру, руйнує стереотипи та показує глибину української музики. Завдяки майстерності співачки весь світ почув українську народну творчість, а українці розкрили для себе нове, невідоме раніше звучання народного інструменту. Ексклюзивно для Ukrainian View Марина розкаже, як проходить процес підготовки до великого благодійного туру Канаду, звідки в неї ця пристрасть до бандури та любов до всього українського. Тож, приємного перегляду. Вітаємо вас, Марино! Як ваші справи?
Вітаю. Все чудово. Готуюся до туру.
До туру залишився вже тиждень. Які ваші взагалі очікування? Чи є, можливо, якісь переживання? Що відчуваєте всередині? Поділіться своїми емоціями.
Готуюся до туру тим, що я трошечки відпочиваю. Стараюся усамітнитись і зібрати свої думки на самотині. Такі в мене практики, такі ритуали. От, і зараз повертаюся до міста Львова нарешті. І переживань немає ніяких, от, хіба що трошечки-трошечки.
Угу.
От, але настрій суперовий. Хочу багато віддати тепла і багато гарної української музики людям в Канаді.
Можливо, вже переходите і перелаштовуєтесь на інший часовий пояс. Нема такого ще?
Ні, такого немає, але я приїжджаю за кілька днів заздалегідь для того, щоб трошечки перелаштувати себе і свій графік для цього.
Угу.
От, а наразі я вдома в Україні, і в мене ще українська ніч і український час, але я дуже тішуся, що я скоро вже буду в Торонто.
Супер. А, здається, якщо я не помиляюсь, ви вже були в Канаді і виступали для діаспори. І, наскільки мені відомо, вони були дуже здивовані такому музичному інструменту.
Так.
Хоча, враховуючи те, наскільки українська діаспора взагалі зберігає українську культуру, традиції, дивно, що вони не знали про цей інструмент. Як думаєте, чому бандура виявилась така непопулярна, непоширена серед української діаспори в Канаді?
Я не думаю, що він не поширений, можливо, він не популярний настільки, наскільки він міг би бути. І моя місія – це виправити. Але я думаю, що він якраз таки в Канаді зберігає свою таку сучасну форму, тому що багато моїх колег живе там, працює і грає, і робить ту саму роботу, яку я роблю, власне, в Україні. От, зокрема, у вас багато бандуристів, навіть є капела бандуристів, якщо я не помиляюсь, і вона є доволі велика.
в Канаді і в Америці також. І я дуже, дуже рада, що цей інструмент процвітає за океаном, і рада, що він є за океаном, власне.
Угу. Чому, власне, bandura? Звідки ця пристрасть до цього народного українського інструменту?
Bandura мені сподобалась просто звучанням, і коли я вибрала цей інструмент, я навіть не знала його місію, призначення, функцію і всіляке таке. Я навіть не уявляла собі, наскільки може бути історично цінним і важливим і актуальний інструмент зараз, обираючи його 20 років тому. От, мені просто сподобалось, як вона звучить.
Угу.
І тому я її обрала, тому що мені дуже-дуже подобалося, як вона саме звучить. Це була і моя ініціатива піти в музичну школу. Я сама проявила перший крок, і мені здається, що це був такий власний секрет успіху, тобто власна ініціатива. Бо якби мене хтось змушував, я би ніколи нічого не зробила. Я просто не знаю насправді відповідь досі на це питання, чого так, просто так є. Так є, і я абсолютно щаслива, тримаючи зараз в руках цей інструмент.
Якби не bandura, чи уявляєте ви себе з іншим інструментом?
Ви знаєте, я це роблю настільки давно, що я навіть ніколи собі не ставила цього запитання, насправді.
Угу.
От, не знаю, я не знаю, не маю відповіді на це питання. Мабуть, ні, мабуть, тільки bandura.
Коли ви обрали займатися бандурою 20 років назад, чи була тоді у вас така мета, ціль потрапити на Євробачення? Чи участь в Євробаченні стала випадковою для вас? Чи це була ваша така довготривала мета, ціль, якої треба досягти?
Моя місія загалом, як бандуристки, окрім того, що я пишу власні пісні і займаюся власною творчістю, моя місія як бандуристки – популяризувати цей український народний інструмент в Україні, а також за можливості за кордоном. І останні 2 роки я цим активно займаюся – промоцією України через bandura для іноземців.
Угу.
Власне, показ України в рамках різних культурно-дипломатичних заходів, різних інших прекрасних виступів, які мені вдалося зробити за останні 2 роки. Це дійсно дуже для мене такий великий пласт роботи, дипломатичної конкретно. І це дуже важливо в теперішній час для України, насправді. От, і Євробачення для мене мало би стати інструментом для досягнення цієї місії або мети якомога швидше.
Угу.
От, але його не сталося, і я цьому також абсолютно щаслива, тому що місія продовжується.
Чудово, чудово. А як реагують іноземці на ваші виступи? Які слова найчастіше ви від них чуєте? Як коментують взагалі?
Іноземна публіка дуже гарно реагує на цей інструмент. Зокрема, мені приємно, що для них, по-перше, рідко хто з них бачив, що це таке. Типу, для них це все невідомість.
Угу.
І Це є дуже велика відповідальність вперше показувати цей інструмент іноземцям, іноземній аудиторії. Тому що, власне, я відчуваю велику відповідальність перед тим, як це відбудеться і який буде перший досвід цих людей з цим інструментом. Для мене дуже велика відповідальність загалом бути українкою за кордоном, поводити себе належним чином, поводити себе таким чином, як поводить себе людина в країні, якої відбуваються такі жахливі речі. Тобто я за це маю, ну, тобто для мене більша відповідальність буде за кордоном, ніж бути в Україні, бо в Україні я вдома, а за кордоном хочеться показати своє обличчя як українки, як людини, як дівчини достойно і гідно. І ось це, власне, я і транслюю на сцені також. Іноземна публіка не має стереотипів з приводу цього інструменту, на відміну від української публіки в Україні. Іноземці доволі легко сприймають цей перший досвід, для них це просто є вау. Тобто, що би я не зробила з цим інструментом, для них це буде правдою.
Угу.
Тому дуже важливо для мене це робити гарно, добре, для того, щоб їхній перший досвід був прекрасним. Стереотипів у них немає з приводу інструменту. І, зокрема, як і немає, ну, в українців є деякі стереотипи, мабуть, що bandura – це щось таке занудне, старомодне і несучасне. Але ми цей стереотип, ми з ним дуже гарно працюємо і давно вже в переважній більшості аудиторії показали, що це є не так.
Я думаю, ви вже давно своїми піснями, своїм голосом, своєю музикою зруйнували цей стереотип. Яка далі ваша така глобальна, велика місія чи, можливо, мета?
Ну, для мене важливо і далі популяризувати Україну за її кордонами. І також, знову ж таки, відповідаючи, якби продовжуючи відповідь на попереднє питання і тепер на останнє питання, що нічого не помінялося. Я і далі несу українське слово, українську пісню, українську культуру і свій власний досвід проживання в Україні за кордоном. І це дуже-дуже важливо у воєнний час. Післявоєнний час буде післявоєнний час, але допоки триває воєнний стан і Україна бореться за свою свободу, за свої території, за своїх людей, важливо їхати і показувати, і говорити за Україну, співати за Україну, і розповідати про її культуру, власне, за що ми боремось. Тому це далі моя місія, допоки не закінчиться війна.
За вашими спостереженнями, яка національність найбільше підтримує зараз Україну?
Я не можу так однозначно насправді сказати, бо я була багато де.
Від кого ви відчули цю підтримку, можливо, особливі якісь слова, які вони вам сказали, ви прям відчули, що ця країна переживає, ці люди відчувають наш біль, відчувають все, через що ми проходимо.
Насправді для мене дуже цікаво їхати і розповідати за Україну не тільки в країни, які дружньо підтримують Україну, а ще й в ті країни, які доволі так, ну, спірно, або їхня влада, або їхні люди доволі спірно підтримують Україну, або говорять, що Україні, наприклад, не треба зброї.
Угу.
Наприклад, минулого року я виступала багато в Франції і мала там 5 чи 6 концертів Франції, бо було для мене дуже-дуже важливо показати все ж таки французам, Що таке Україна. Ну, я пам'ятаю, що я, наприклад, була учасницею мітингу. Я прийшла на мітинг, де говорилося про те, що Україні треба давати зброї.
Угу.
І тут я з'являюся з інструментом. От, я грала на цьому мітингу, мене ніхто не запрошував, але я все одно це зробила. І мені здається, що в висновку після такої годинної розмови і годинної дискусії між французами, після того, як вони почули те, що я роблю, вони трохи поміняли свої думки, своє ставлення. Ну, це, типу, зовсім звелось на нівець. От, тому такі країни мені також важливо їхати і важливо говорити. Навіть більш важливіше, ніж країни, які підтримують Україну.
Угу. Змінювати їх думку, змінювати їх ставлення, насправді доносити правду. І я хочу сказати, що ви просто чудово справляєтеся зі своєю місією. Ви знаєте, що почали багато українських артистів приїжджати до Канади, до Америки з благодійними турами, але бандуристів Canada ще не бачила. Тому ми з нетерпінням вас чекаємо, чекаємо почути вашу музику, ваше тепло, відчути мурахи по шкірі від вашого голосу. Тому нехай підготовка проходить успішно. Відпочивайте, відновлюйтесь, наповнюйтесь силами і з нетерпінням чекаємо вас.
Дякую.
Нагадайте, де, в якому місті проходитиме перший концерт.
Перший концерт відбуватиметься, здається, якщо я не помиляюся, 19 січня у місті Вікторія, куди я вас всіх запрошую.
Супер. Ну, а ми чекаємо вас у Вінніпезі 28 січня.
Так.
Все.
Вінніпег у мене вдруге вже буде в моєму досвіді, насправді, і вперше, коли я там була, здається, на українському фестивалі, мені дуже-дуже сильно сподобалось.
О.
Так що я вас чекаю. Я вас чекаю обов'язково, заходіть.
Клас. Насправді ви приїжджаєте не в найкращий період до Канади, це найхолодніший період, але ми сподіваємося, що ми вас загріємо своїм теплом і своїми посмішками. Тому дуже вам дякую, на все добре і до зустрічі у Вінніпезі в Канаді.
Дякую, дякую.
Дякую. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами до кінця. Просто зараз на екрані ви можете побачити повний перелік міст, у яких пройдуть концерти Марини Круть. Квитки ви можете придбати на офіційних сайтах Казка Entertainment. Не забувайте ділитися відео з друзями та рідними і побачимось вже незабаром на концерті Марини Круть у Канаді.